Назву Холодний Яр взяла собі 93-я окрема механізована бригада і вкарбувала її в новітню історію України.
Їх вразила боротьба повстанців Холодного Яру. І чимало посприяв роман «Чорний ворон залишенець» Василя Шкляра.
У нас уявлення, русські крестьяне ходять в лаптях там десь, то український селянин – це чистий, охайний селянин, землевласник, у нього є своя хата. І що він робить? Він її захищає. Холодний Яр – це приклад якраз такого захисту і самоорганізації українського суспільства, самоорганізації людей-селян, які об'єдналися ці всі села в Холодному Яру, і вони до 1922 року тримали цю територію.
93-я бригада на фронті з 14-го року. Трагедія Іловайська – це, перш за все, трагедія холодноярців.
Але, попри великі втрати, бригада згодом звільнила Піски та Авдіївку. Кіборги Донецького аеропорту – це в тому числі і службовці 93